Кажуть, що кожна подія у нашому житті має сенс, і навіть ті моменти, які здаються звичайними, можуть нести глибоке послання. Особливо це стосується пробуджень о третій годині ночі. Це не просто випадковість чи збіг обставин. Багато хто вірить, що це час, коли Бог намагається достукатися до нашої душі. Щоразу, коли ми прокидаємося в цей час, ми часто відчуваємо тривогу або навіть не можемо пояснити, чому це сталося. Але ті, хто звертає увагу на ці моменти, вірять, що це божественний сигнал. Це час, коли наші серця й душі найбільш відкриті для духовного впливу. Що ж насправді означає це пробудження? Чому саме третя година ночі? Щоб знайти відповідь на це питання, треба звернутися до історії людей, які пережили такі моменти. Одна з них змусила мене задуматися про те, як багато таємниць ми ще не розуміємо. Коли людина прокидається о третій ночі, це відчуття важко описати словами. Це не те ж саме, що просто прокинутися посеред сну через шум чи дискомфорт. Це раптове і незрозуміле пробудження, ніби щось або хтось змусив вас піднятися. Спочатку ви лежите, намагаючись зрозуміти, чому це сталося. Часто настає хвиля тривоги, ніби повітря у кімнаті стало важким. Інколи люди чують тихі звуки, яких раніше не помічали, або відчувають чиюсь присутність. Здається, ніби час зупинився, а весь світ затих. Це момент, коли людина залишається наодинці зі своїми думками і відчуттями. Анна, молода жінка з невеликого містечка, розповіла свою історію про такі пробудження. Вона почала прокидатися о третій годині ночі після того, як пережила важкий період у житті. Кожної ночі це було майже однаково. Вона відкривала очі, не розуміючи, чому її розбудили. Спочатку вона думала, що це стрес, але згодом усвідомила, що це щось більше. Одного разу, коли вона прокинулася, у її голові пролунав голос «Молися». Анна була вражена, адже не могла пояснити, звідки це взялося. Вона почала молитися, хоч і не знала, за кого чи за що. З часом Анна зрозуміла, що ці моменти були не випадковими. Щоразу, коли вона молилася, вона відчувала полегшення, ніби якась невидима рука знімала з її плечей тягар. Її життя почало змінюватися на краще. Вона більше не відчувала страху чи тривоги, коли прокидалася о третій ночі. Навпаки, вона стала чекати цих моментів як часу особистої розмови з Богом. Анна вірила, що це був спосіб, яким Бог намагався звернути її увагу на щось важливе.
Третя година ночі, як кажуть священники, це особливий час. Це час, коли тонка межа між видимим і невидимим світом стає ще тоншою. Вважається, що саме тоді небеса відкриті і молитви найбільш ефективні. Багато людей говорять, що у цей час їм відкриваються відповіді на запитання, які мучили їх довгий час. Це може бути як відчуття, так і конкретна думка, що спадає на розум. Не кожен, хто прокидається о третій ночі, одразу розуміє, що це знак. Деякі просто повертаються спати, не надаючи цьому значення. Інші починають замислюватися, чи це не попередження або сигнал діяти. Анна зрозуміла, що це час, коли їй слід шукати відповіді і духовну силу. Вона почала ділитися своєю історією з іншими, і виявилося, що багато її знайомих також прокидалися о третій ночі. Декому пробудження о третій ночі приносили не лише тривогу чи незрозумілі відчуття, а й справжні відповіді на життєві питання. Анна та Іван, яких об'єднував цей досвід, почали шукати значення у своїх ночах. Анна згадувала, як одного разу після пробудження відчула потребу молитися за свого чоловіка, який перебував у лікарні. Наступного дня вона дізналася, що саме цієї ночі він пережив важку кризу, але, як здавалося лікарям, чудом залишився живим. Іван також розповідав, як після одного такого пробудження йому наснився сон, у якому голос наказав йому повернути борг людині, про яку він давно забув. Це ніби був заклик виправити щось у своєму житті, казав він. Ці історії не були поодинокими. Багато людей згодом визнавали, що їхні пробудження стали моментами глибокого осмислення свого життя. Для багатьох людей третя година ночі стала часом для молитви або роздумів. Анна, яка спочатку сприймала свої пробудження як звичайний стрес, почала використовувати цей час для розмови з Богом. Вона не просто просила про щось, а дякувала за кожен прожитий день, за силу витримати випробування. Іван, який раніше рідко задумувався про духовне, почав проводити цей час у тихій медитації, прислухаючись до своїх думок. Він розповідав, що саме в ці моменти відчував, ніби весь світ зупиняється, а його серце наповнюється спокоєм. Такі практики змінювали їхнє сприйняття не лише ночей, але й дня. Третя година ночі – це також час, коли багато хто отримував відповіді на питання, які мучили їх роками. Іван згадував, як після одного з таких пробуджень він відчув потребу написати листа своєму братові, з яким вони не спілкувалися кілька років через сварку. «Я зрозумів, що тримаю в собі образу, яка заважає мені жити», – сказав він.
Цей лист став початком їхнього примирення. Анна розповідала, як після одного пробудження вона відчула, що повинна змінити своє життя, залишити роботу, яка її виснажувала, і зайнятися тим, що приносило їй радість. Третя година ночі стала для них символом змін і нових початків. Анна вирішила змінити своє життя, присвятивши більше часу тому, що вона любила – мистецтву і допомозі іншим. Вона почала вести невеликі майстер-класи, де розповідала про свій досвід і вчила інших шукати внутрішній спокій. Іван, надихнувшись цим, почав волонтерити, допомагаючи людям, які переживали складні часи. Ці ночі навчили мене, що ми можемо більше, ніж думаємо, якщо просто відкриємося для дії, казав він. Час, проведений у роздумах і молитві о третій ночі, став для них моментом пошуку гармонії. Це була можливість зупинитися, задуматися про свої вчинки і знайти нові шляхи для розвитку. Це не просто ніч, це момент, коли весь світ ніби зупиняється, щоб дати нам шанс почути себе, казала Анна. Вони більше не боялися прокидатися вночі, бо знали, що це шанс знайти нові відповіді, заспокоїти себе і стати ближчими до Бога. Анна та Іван почали розповідати іншим, як важливо використовувати ці пробудження для молитви. Вони говорили, що це час, коли всі страхи і тривоги можуть бути передані Богові, а серце стає відкритим для відповіді. Молитва вночі – це не лише про прохання, це про розмову, про слухання і довіру, казала Анна. Люди, які чули їхні історії, теж почали змінювати своє ставлення до нічних пробуджень. Після кількох місяців таких практик Анна відчула, що стала спокійнішою і упевненішою у своєму житті. Тепер я знаю, що ці ночі – це не покарання, а благословення, казала вона. Іван теж розповідав, що почав менше турбуватися про повсякденні проблеми. Я знаю, що є щось більше, що допомагає мені справлятися з усім, зізнавався він. Група, яку вони створили, зросла і перетворилася на спільноту людей, які підтримували одне одного в пошуку духовного шляху. Вони ділилися своїми історіями, молилися разом і знаходили відповіді на свої питання. Це місце, де я відчуваю, що мене розуміють, казав один із учасників. Нічні пробудження стали для Анни, Івана і багатьох інших не просто дивним явищем, а можливістю знайти себе і своє місце у світі. Вони більше не боялися темряви, бо знали, що в ній можна знайти світло. Ці моменти стали для них способом бути ближче до Бога, розуміти себе і допомагати іншим. І тепер, коли вони прокидаються о третій ночі, вони знають – це не випадковість. Це знак, що їхній шлях тільки починається.